Привіт, це моя друга частина, як я пробую знайти цього клону на Empty 2. Отримати, якщо ви дивилися те відео, його дуже легко отримати. Налаштування неба нам потрібно отаке небо. І іменно до ось тої дирочки леті до того купола. Звісно, ця машина видно не чітка, але вона таку саму може швидко забрати наш Бетмобіль. Що вас попрошу, то підписатися на канал і поставити лайк. А ми починаємо його шукати зараз з вами, тому що це вам може, але я його видалив. В минулій серії я його шукав, я його не знайшов, може, що погано шукав, то на цей раз я постараюся швидше знайти. Починаємо ми летіть, летіть узять. Ось бачите, яка у нього швидкість. І це ми набрали її отакого. Да, є. Якщо ми тако почнемо. І нам це просто-напросто їхати по колу. Поки ми не побачимо, як щось буде. Типу плигати. Поки що на горизонті нікого ще немає. Значить, його таки Чхало Апс прибрав. А, стоп, а колір навколишнього. Та гайда, бо під прицілом не видно, що хтось тут був. Ось бачите, я просто ставлю під прицілом, а нікого немає. Так що, якщо вже подумати, Чало Апс його таки дійсно прибрав. Ну, значить, на цьому у нас все. Усім пока. Всім до наступного мого відео. А ви поставте лайк, підпишіться. Для вас це дуже легко, а мені буде вигодно і дуже приємно. Ну, а чого вигодно? Тому що не придеться самому ставити собі лайк під відео. Звісно, цього не роблю, але деякі люди так роблять, щоб хоч якось себе порадувати. Ну, всім пока!